Друзі, всім привіт! Зараз їдемо, короче, в поисках меду. В аграрному, на території аграрного університету там ярмарка третій день. Ну я не знаю, чи там можна знімати. Може, якщо без надписів нас там, які там знаходяться, сам мед, може і можна познімати. Подивимось. Я не знаю, сьогодні третій день, до скільки воно працює, може вже весь мед розпродали і нічого там немає. Ще нам підписниця задонатили на солодощі, велика їй за це подяка. Для мене і мадмузель. Якраз та закомандувала меду, а сама не хоче поїхати його повичисляти. Тільки що на половках в одному місці глянув, там літрова банка продається, тобто треба літру брати. І ще якась там не на пів літра, я хотів там пару видів по двісті п'ятдесят грам, ну небагато взяти. А в мене ж алергія на этот, на як його, на амброзію, та що зараз цвіте. І воно ж якби пильця, типа літа. І прошлий рік, раніше тако не було, я раз поїв мед з молоком, мені так було плохо. Трусило там всього. Жарко, холодно. Коротше, дуже плохо було. І, коротше, цей раз.
А, і потім другий раз. Я не поняв, в чому дело.
А що ти там узяв? Електрони, на, попробуй.
Короче, другий раз тоді. Тоже мед з молоком. Опять мені плохо. Ну, короче, думаю, що алергія на щось. Саме молоко нормально. Я думаю, що це за те, що в мене алергія на цю амброзію. Короче, воно і мед підтягнуло по цю, по цю фішку. Тому що він же з квітів собирається. Може, якась замо-, взаємосвязь, взаємозв'язок. І тепер я боюсь мед. Короче, хавать. І що ж саме цікаво, це сталося прошлий рік, а до того було все нормально. Ну а на амброзію у мене вже не на років шість, можливо сім. Короче, ця болячка. Алергія. Так, стаємо в свою ету. Головне, щоб ззаді ніхто мене не припечатав. Бо це буде без варіантів. Так не люблю цей перекресток. Якийсь він мені стрьомний. Вообще, вообще перекрестки не люблю. Ці розвилки, цю всю какашку. Так що зараз ми туди доїдемо, а там подивимося. Або якщо там патрулі шнирять, то теж я манав. Ще якби я був зареєстрований в тому Резерв Плюс, ну я, коротше, ж тянув, тянув резину, в итоге я не зареєструвався. Считаю це безсмисленним. Так що любий поліціянський патруль, який мене зупинить, може виписати штраф. Так що може дорого обійтись мені.
Це я що не свої? А, почти що свої. Почти що своєї этой лінії. Це дивився там одну ету блогершу, та що розказує про ці подорожчання, подорожчання, Т Ц К, різні, про комунальні проблеми. Та я й то до цього чув, що установили держимодри морди про это, прожитковий мінімум сім, сім з чим-то. Тобто нам в місяць на все про все з комуналкою, з шмотками сім з чим-то буде хватати. Так що все буде ок, поняли? Їм, не, їм сімдесят кусков мало в місяць. Ні, ну доларів то не мало, їм гривень мало. А нам буде хватати сім тисяч гривасей. Так, пора валить з дороги, наверно. Безопасн... На безопасний тротуар. Так, не получилось тут звернути. Ми ж по главній, нас пропускають. Ще я, в принципі, в меді в тому не розбираю, щоб, допустим, можна було там заскочити на базарчик, да? По бурчуну там купити меду. Ну, там, наверное, бі... більшість продає його розбавленим. Хтось яку шляпу мені продадуть. Так, ну давайте по цій стороні вже каштани не будемо заїжджати.
Це така субота, в принципі, можна на річечку чукнуть. Он, мадам, наверное, собралась такой пляжной сумочкой. С чувачком. А завтра, завтра вроді дощ з грозою обіщають. Чи щось типа того. А мені завтра на сутки, то есть сьогодні ми з вами катаємося. У нас сьогодні з вами велопрогулянка така спонтанна, саме лучше, що ніхто нікуди не просить. З'їздь, поїдь, заїдь. Не просять, ну дуже такі маршрути далекі. Тим, тим паче в такий час. Та й мені не вісімнадцять розсікати. Так що саме краще спонтанно їздиш, як тобі подобається. Так, тут, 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 тут. Ось монахи. Так, приїхали що, до нас на учебу в жарких стран. Да, в такому прикиді. Жесть. Ще хтось ще в нас бажає вчитися. Безстрашні студенти. А ще в чому прикол, я ненавижу ці сутки. У мене їх випадає там троє суток місяць нещасних. Ну, дело в тому, що оплата, що ти ніч віддежуриш, що сутки, оплата одна й та сама. О чому? О чому прикол, о чому я їх ненавижу. І так кумари на них іти двадцять чотири часа в одному місці. Якби не інтернет, я не знаю, що взагалі можна робити. Допустим, як раніше. Книжки читали. А я ж не любитель. Так. Тут я встану.
Это вы. Да блин, я только-только.
Я только, только, только.
А, куди я лечу? Мені сімнадцять хвилин на ролик. п'ять хвилинок ще. За п'ять хвилинок з вами доїдемо, а там треба подивитися обстановку. Коротше, там в полтавських новинах і Р Т, кажись, Полтава. М, Ще один канал полтавський. Ну, коротше, відосів про цю ярмарку хватає. Тобто, в принципі, в принципі, то я думаю, можливо знімати. Так, ну що, тут кавуни по п'ятнадцять гривасей кілограм. По п'ятнадцять гривасей. Можна було туди, ну ми таким макаром їдемо. Ми так, щоб менше поворотів, заворотів, проулків, закоулків. Мені вчора бур'яна хватило, хочеться асфальту. Желательно без ям. Сейчас мы тут поворачиваем и по прямой. Фа-фау. Так, только я думаю, тут тридцать три. Тут ждать надо. А тут уже можно перейти. Опачки. Так, сейчас я... Блин. Я думал, успею проскочить направо.
Я думав тільки що в праву сторону проїхати со встречки ще й эти, ті, що нас бережуть навстречу. Ух, і переход длинный. Фу. Так, зараз ми переходимо на ту сторону. І по прямой. Джигі-джигі. Так, все. Ще хотів камеру підсоединити, як я їжджу на дальній відстані. До повербанку, ну, як завжди ж проблемка. Вона капризничає, не захотіла. Не захотіла. Так, помойка. Ох, секонд-хенд можна, поняли. Одіться. Приодеться. Так, друзі, що хотів вам побажати мирного дня. Мирного, хоч взагалі-то наоборот, гарного дня. Ну та й мирного теж. Ну, саме головне мирного, мирного неба на майбутнє. Ще побачимося. Давайте. Пока-пока.